26 листопада. Переважно хмарний день. На півночі та в центрі місцями мряка чи короткий дощ. Київ – близько +11 градусів вдень, +9 градусів вночі. Дніпро – до +10 градусів вдень, +7 градусів вночі. На заході – дощ, мряка. Вдень близько +9 градусів, вночі до нуля. На сході – часткове сонце, +6 градусів, +5 градусів. На півдні – вітряно й м'якше. Одеса – +14 градусів, +12 градусів. Водостійке взуття та шарф не завадять. 27 листопада. Хмарно з проясненнями. Північ. Зранку можливий короткий дощ, далі без істотних опадів. Київ +10 градусів вдень, +3 градуси вночі. Захід. Відчутно холодніше, низька хмарність. Львів +3 градуси, мінус 1 градус. Схід – м'якше, здебільшого без опадів. Харків +9 градусів вдень, +7 градусів вночі. Центр – хмари з проясненнями, тепліше за попередню добу. Дніпро +12 градусів вдень, +7 градусів вночі. Південь – сонце крізь хмари. Одеса +14 градусів вдень, +10 градусів вночі. Дороги подекуди мокрі та слизькі після нічних опадів.